Привіт! Я б хотів би з вами поговорити про те, як стати харизматичною особистістю та залучити більше успіху у своє життя. Ми виявили тісний зв'язок між особистою харизмою та успіхом у житті людини. Ймовірно, 85% вашого успіху та щастя залежить від ваших стосунків та взаємодії з іншими людьми. Чим позитивніше інші реагують на вас, тим легше вам буде досягти бажаного. По суті, коли ми говоримо про харизму, ми маємо на увазі закон приваблення. Цей закон формулювався по різному протягом століть, але в основі його лежить те, що ви неминуче притягуєте у своє життя людей та обставини, які гармоніюють з вашими домінуючими думками. У певному сенсі, ви живий магніт, який постійно випромінює думкові хвилі. Подібно до того, як радіостанція передає звукові хвилі, які сприймаються іншими людьми. Ваші думки посилені емоціями. подібно до того, як радіохвилі посилюються електричними імпульсами. Виходять від вас і сприймаються тими, хто налаштований на подібну хвилю. Ви притягуєте у своє життя людей, ідеї, можливості, ресурси, обставини, гроші та все інше, що відповідає вашому домінуючому стану розуму та емоціоналізованим думкам у даний момент. Цей закон приваблення також пояснює, як ви можете розвивати рівень своєї харизми, щоб мати більший і позитивніший вплив на людей, чию співпрацю, підтримку та прихильність ви бажаєте. Критично важливо пам'ятати, що харизма значною мірою базується на сприйнятті на тому, що люди думають про вас і ким вони вас вважають. Це більше про сприйняття ніж про реальність. Наприклад, одна людина може створити харизму в іншій, просто говорячи про неї захоплену третій особі. Якщо ви вірите, що зараз зустрінете видатну і важливу особу. То ця людина здаватиметься вам харизматичною навіть до зустрічі, навіть якщо це просто історія. Інколи на моїх семінарах я кажу. Уявіть, що поруч із вами сидить людина, яка починала з нічого, а зараз має 100 мільйонів доларів, їздить на Роллс-Ройс, живе в розкішному будинку, має приватний літак і є одним з найрозумніших бізнесменів в Америці чи у світі. І причина, чому він тут, він хоче далі розвивати свої навички. якщо я скажу вам, що ця людина той, хто сидить поруч. Ви побачите і подумаєте про нього зовсім інакше. Ви скажете Ого, це ти? І така людина матиме надзвичайну харизму через цю репутацію, яка була створена для них. Наприклад, якщо ви проходите повз рок зірку на тротуарі і зовсім її не впізнаєте, вона не справить на вас жодного враження. Але якщо ви впізнаєте справжню рок зірку, яку ви дійсно захоплено поважаєте, вас може просто захлеснути ефект від її присутності. Тобто, все це сприйняття. Однією з найхаризматичніших людей у світі була мати Тереза з Калькутти. Фізично вона була тихою, тендітною, літньою жінкою в поганому здоров'ї, вагою менше 45 кг, кілограм, одягненою в скромний і зношений чернечий одяг з головним убором, що покривав її волосся. Її могли б не помітити на вулиці, якби не її величезна харизма, та той факт, що її зовнішність була добре відома багатьом людям. У результаті мій хороший друг, який відвідав її в лікарні в Сан-Дієго під час операції на серці, мав можливість зустрітися з нею на 5 хвилин. Після зустрічі він сказав, що ці п'ять хвилин змінили його життя. Він звільнився з роботи, залишив професію, переїхав і почав нове життя. Все через п'ятихвилинну зустріч із тендітною літньою жінкою в лікарняному ліжку після операції на серці. його віра в її харизму та кілька слів про безумовну любов до людей змінили його. Якщо вам скажуть що вас познайомлять із скромним мільйонером самоучкою, то ви автоматично наділите цю людину харизмою та особливими здібностями. У його присутності ви поводитиметесь інакше, ніж якби нічого про нього не знали. Харизма в основному починається в уяві того, хто сприймає, і ви можете впливати на цей ментальний настрій у сприймаючої людини. Стійка харизма більше залежить від того, ким ви є насправді, а не від того, що ви робите. Тож постійно шукайте способи покращити те, як інші вас сприймають, аби мати більший вплив на них. Станьте живим магнітом. Ще один секрет харизми: чим більше ви слухаєте людей, відчуваєте та ставитесь до них як до захопливих особистостей, тим більше вони вважатимуть вас захопливим.